Ми маємо е, шість областей, маємо Закарпатську область, в якій лише чотири райони матимуть змогу працювати над енергозбереженням. Зокрема, які райони ви вже маєте на увазі, які точно увійдуть у цей перелік?
<laughs> Я не можу це сказати, тому що це фактично буде йти так само на, на підставі тих заявок, які написали райони, буде йти ранжування, тобто збір даних, інформації, можливо, ще потрібна буде додаткова якась інформація. Це все буде вивчатися і потім спільним рішенням проекту і обласної, відповідно, так.
Ну, зокрема, Рахівський як найменш газифікований район, тобто взагалі не газифікований.
Так, така, такий, такий критерій, як газифікація сіл, буде братися до уваги. Найменш переваги будуть мати ті райони, які найменш газифіковані. Є такий критерій. В тому числі буде мати і такий критерій є, як газифіко, газифікованість сіл, і такий критерій є, скільки, чи є можливість впроваджувати альтернативні джерела енергії чи відновлювальні. Буде такий критерій, чи, а яка, який досвід, чи позитивний досвід має е, цей район по співпраці з нами. Тобто там є декілька критеріїв, за якими ми будемо оцінювати той чи інший район. І потім вже, відповідно, будемо затверджувати, відбирати ці райони. Е, але хочу сказати, що ми не тільки будемо працювати з районами, ми будемо підтримувати, оскільки це спеціальне пілотування, то ми будемо підтримувати нашу область в тому, що, щоб, можливо, оновити стратегію із, по енергозбереженню. Тобто ми готові надати підтримку нашій області чи, розроб... чи в розробці якої програми по енергоефективності, чи в розробці стратегії програми енергоефективності. Тобто ми будемо надавати підтримку якраз в цьому напрямі. Крім того, ми будемо надавати підтримку області у розробці проєктно-технічної документації, яка би привела інвесторів якраз у енергетичний сектор області. Ми також готові для цього надати матеріальну підтримку. І в тому числі і вже і підтримка ініціатив громад, які будуть стосуватися якраз сільських територій, уже у чотирьох районах нашої області. Це буде вісім таких, ми плануємо реалізувати вісім таких мікропроєктів громад. Співфінансування тут іде з нашого боку в розмірі не більше двадцяти тисяч доларів, що буде на один проєкт, так, на один проєкт, що буде становити не не більше сімдесят відсотків від вартості проєкту.
На один проєкт.
Звичайно, що не менше п'яти відсотків має зібрати сама громада і не менше двадцяти п'яти відсотків має забезпечити місцеві бюджети. Бюджети це можуть бути різних рівнів, в залежності від тої ініціативи, яку буде проявляти та чи інша громада.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що триває в ефірі телеканалу М-Студіо програма «Точка зору». Сьогодні говоримо про Можливо, досяжні, можливо, недосяжні цілі в нашому краї, про енергозбереження, до якого ми так довго йдемо. Я розумію, що тема у нас сьогодні вузькоспеціальна, можна так сказати, проте закликаю вас приєднуватися до нас, до нашої розмови, розмови за номером телефону п'ять п'ятдесят шістдесят чотири. Незмінний наш номер телефону. Отож, сьогодні ми говоримо з вами про ті самі футуристичні проекти, про електро, про повітряні двигуни, про сонячні батареї.
Батареї, так. Так, це реально.
От,
Це реально, і це е, зараз всі кажуть, що нам до них, ну, це потрібно робити, але ще ми не готові, або це поки що десь є в області, але це переважно це є, впроваджує приватний сектор. Так. Нам би дуже хотілося, щоб до цього долучилася і громада, і влада, і це ми почали робити. Я думаю, що ми будемо попереду, і, і ми це будемо робити. В нас, ми вже наладили партнерські стосунки і на рівні обласної влади. В нас координувати буде роботу якраз по енергоефективності, нас буде координувати цю роботу управління промисловості і розвитку. Конкретно у нас координує роботу Лукеч Віктор Іванович, начальник управління.
ну, я вас попрошу зараз без прізвищ.
А, добре.
<clears throat> Ви розумієте, у нас зараз <laughs> дуже неспокійний період в нашій країні.
<laughs> Добре.
Так.
Добре, ну я просто кажу, так.
Ви сьогодні, ну, сьогодні досвід в Європі, який, в Європі, який ми будемо переймати зрештою, він вже там є, чи просто вони кажуть, ми енергозберігаюча країна, ми маємо там брикети, які робимо із соломи, ми отоплюємо свої домівки, і нам цього вистачає.
Так.
Ну, зрештою, коли Росія починає перекривати газ, там я вам скажу так, що Європа починає так кричати, що мало не здається, зокрема і Україні.
Ну, наприклад, мені наскільки відомо, що брикети в нас випускаються, але ці брикети, вони в основному йдуть на експорт і практично не використовуються якраз на місцевому рівні. А якщо буде така можливість, тобто якщо будуть ініціювати на місцях, використовувати їх, якщо це громада підрахує, що це для неї вигідно, то звичайно, що ми будемо підтримувати таку ініціативу. Тобто все буде залежати від тих ідей, які будуть йти на місцях. Чи, можливо, буде ідея використання геотермальних вод. Це дуже цікаво, тому що в нас, якщо взяти такі джерела енергії, то це в нас великий відсоток у порівнянні з іншими областями якраз геотермальні води становлять. Тому, можливо, це потрібно довивчити. Для того ми кажемо так, також, що ми готові і на це підтримати владу, якщо потрібно довивчити ось цей напрям, наприклад. Але Над цим потрібно працювати. Ми якраз от розпочинаємо працювати в цьому напрямі.
Ну, давайте з вами просто пофілософствуємо. Знаєте, аби у нас в майбутньому просто не вийшло так, що от видобуток газу і закупівля газу нам не стало, не коштувало менше, ніж ми будемо рубати закарпатські ліси безпосередньо і створювати оці брикети, так?
Так, ну, звичайно.
От, якщо вже підійти із філософської точки зору, так, використання надр землі і використання природних ресурсів. Я розумію, ви не технолог і не фізик.
Так.
От, на вашу думку, що краще сьогодні обрати? Повітря, сонце і наскільки воно буде забезпечувати? Зрозуміло, якщо маленький будиночок поставити в полі і огородити його цими от вітряками і поставити на дах ще і сонячні батареї, то йому буде достатньо. А як забезпечити, наприклад, населений пункт?
Ну,
Сьогодні працюють над цьому, над цим експерти?
ну так, так. Так, працюють, і от ми якраз, ми якраз це пропонуємо нашій області, якраз над цим питанням, наприклад, попрацювати, тому що в основному ми, ми би хотіли зорієнтуватися на сільську місцевість. На сільську місцевість. Ми, ми розуміємо, що як, як, самі, як, як сільській місцевості бути самодостатні якраз у цьому, у цій енергоефективності, у, якраз у, у отриманні тепла, але з менш, самими малими затратами і при цьому не, не, не е, зберегти свою природу. Зрозуміло, що ми не будемо націлювати, тобто, але якщо є відходи деревини, і ці відходи знову ж таки забруднюють цю ж територію, то можливо, можливо, добре б її використати. Але, звичайно, не, звичайно, це все має бути конкретно до тієї чи іншої території прив'язано. Тобто не може бути, що поголовно ми встановлюємо теплові насоси, чи, чи обов'язково ми встановлюємо всі сонячні батареї.
Ну так, от.
Чи, ну, це ж, це ж кожне питання вивчати потрібно.
Ну, ви знаєте, у нас просто на Закарпатті буває така ситуація, що задля відходів для, після деревини у нас почнуть масово рубати дерева для відходів оцих, аби збільшити кількість цих відходів.
Угу.
От ви заговорили також про інвесторів на оці проекти енергозбереження. Що ви мали на увазі? Я хотів би дізнатися не лише підтримку Європейського Союзу і, і Організації Об'єднаних Націй, чи це мають бути якісь зацікавлені особи, які би, наприклад, поставили там у населеному пункті, вистроїли поле із вітряків, поставили енергозберігаючі технології, поставили б сонячні батареї, і з цього мали би якусь користь?
Так. І з цього би мали користь, якщо б вони мали користь і мали би користь обов'язково, і це би дало поштовх, певний поштовх для розвитку тої території, для того населеного пункту. Тобто, якщо ось така буде, ну, ініціатива з боку того ж інвестора, не просто прийшов, забрав щось і користується тільки він. А якщо ось те, що він створить, зрозуміло, підштовхує до розвитку тут той населений пункт тих людей, то, відповідно, звичайно, що можна таке підтримувати. Тобто ми будемо навіть і поєднувати наші також наміри такі, що, можливо, навіть і поєднання, якраз підтримка і економіки з енергетичним сектором, також це, це можливо. Тобто, ну, все в поєднанні.
Ну, вже є от, взагалі люди, які, ну, з якими ви мали попередні розмови. Можливо, є такі люди, які сказали би, так, ми замислимося над цією ідеєю, ми би хотіли би фінансувати.
Є. Є такі, ну от, так, цікавляться, цікавляться. Кожен думає, ну на це, на це в нас є час, тому що ми плануємо вже до кінця грудня практично мати вже всі пропозиції по цих, ну, от, конкретні, реальні, що ми будемо впроваджувати. Ми би мали до кінця грудня вже мали навіть і проєктно-кошторисні документації по цих восьми, будемо казати, мікропроектах, так, і десь вже в кінці січня, в лютому ми б вже мали їх впроваджувати наступного року.
Ну, зокрема, аби наші телеглядачі не подумали, що ми з вами перечитали, перечиталися Герберта Уелса, я хотів би перейти у площину саме розробки і організації цього проекту.
Тобто це реально. Так, так.
План роботи по впровадженню спеціального пілотного так, пілотування передбачає наступні кроки.
Пілотування.
Кроки цього проекту. Які терміни ви плануєте реалізувати і щось конкретно вже досягти?
Наступні кроки. Так, конкретні кроки в нас такі, що ми зараз завершили збір заявок від районів. На, до двадцять третього, до двадцять третього будуть під-, зроблені підсумки, будуть відібрані райони, з якими ми будемо працювати. Паралельно цьому у нас вже створена науково-технічна рада на рівні області, де будуть входити фахівці технічні, наукові, залучені з боку екології, тобто які можуть дати консультацію, інформацію тій чи іншій громаді, чи іншій іншій райони, тому що не завжди в районах є такі фахівці, які би вивчали цю проблему або володіли нею. Тому на рівні області є така, створена така науково-технічна рада. Крім того, ми плануємо залучити з боку нашого проєкту, надати підтримку, залучити фахівця, який би, будемо казати, високого рівня, щоб він міг оцінити ту роботу, яка в області вже зроблена, і як, як, що би він ще міг, тобто область каже, що би що вони хотіли довивчити чи дослідити. Так, і відповідно це буде йти все паралельно. З, з тим, що десь до кінця грудня, до кінця грудня в нас фактично мало би бути напрацювання і по оновленню стратегії, в нас би мало бути напрацювання до кінця грудня і по оновл-, і по виготовленню цієї технічної документації, яка для області була би необхідною, і ця область буде визначати, що, що саме би вони хотіли. Так? І, відповідно, а з, паралельно цьому, відповідно, в районах ми відібрали райони, потім ми йдемо в райони, проводимо семінари, проводимо роз'яснювальну роботу, проводимо консультації з цією науково-технічною радою, так, і відбираємо е, ті громади, з якими ми будемо працювати. Спочатку ми відбираємо їхні ідеї, яка ідея є в них, вивчаємо ці ідеї, наскільки вона реальна, наскільки воно, тому що ви зрозуміли, що кожна ідея потрібно довивчити її, дослідити, так? І після цього вони вже, коли затверджені ці ідеї, коли ми про них проговорили, коли ми їх оцінили, скільки це може коштувати, так, тоді, відповідно, приблизну вартість ми можемо так оцінити, і тоді, відповідно, вони приступають до виготовлення проєктно-кошторисної документації. Вже після цього відбираємо громади. Я думаю, що у жовтні місяці в нас вже громад, на початку жовтня будуть відібрані громади, а в грудні місяці вже має бути і проєктно-кошторисна документація.
Ну, вам, бачите, допоки невідомі навіть громади і населені пункти, в яких це може з'явитися, так, а хотілося б просто дізнатися.
Так, поки що ні, ні.
Можливо, маєте вже...
Ну, це вже слідуюча передача.
А, зрозуміло. Ну, просто хотілося б дізнатися, коли в дві тисячі тринадцятому році можна буде, проїжджаючи повз поле чи певний будиночок, побачити на ньому сонячні батареї чи вітрячки, які...
От ми, ми з вами зустрічалися е, в минулому році, і так само я була якраз на початку, тому що дванадцятого липня була підписана угода, а ми зустрічалися з вами в вересні місяці. Все тільки, тільки були ці плани. А зараз ми реально можемо проїхатися і показати, і ви можете побачити вже оновлені будівлі садочків, амбулаторій. Е, тобто це вже все реально. Ну, я так надіюся, що тоді вже от на слідуючий рік ми можемо проїхатися, подивимося там сонячні батареї чи якісь котли універсальні. Тобто
Любов Михайлівна, я вам обіцяю, що ми з вами обов'язково зустрінемося у дві тисячі тринадцятому році і поговоримо про енергозбереження, про тему сучасних технологій, зокрема на Закарпатті. Я ще раз вам дякую, що віднайшли сьогодні час і завітали на програму «Точка зору». Було дуже приємно поспілкуватися.
я вам дякую за запрошення.
Ну що ж, це була програма «Точка зору», вів її Сергій Фомін. Як бачите, працюйте, Європа нам допоможе.